Дошкільний навчальний заклад номер 583 санаторного типу для дітей з хронічними неспецифічними захворюваннями органів дихання знаходиться в Дніпровському районі міста Київ. Педагогічний процес в дошкільному навчальному закладі зорієнтований на виховання у дітей художніх потреб, інтересу до прекрасного, знайомству зі світом краси й гармонії, світом мистецтва, пробудження в них бажання займатися різними видами художньо-естетичної діяльності. Пріоритетним напрямком у роботі нашого колективу є поетапне формування та розвиток творчих здібностей дітей засобами музичної та театралізованої діяльності. Поглиблено працює над цією проблемою Курченко Людмила Васильівна, музичний керівник дошкільного закладу, яка є керівником музично-театрального гуртка. Театр для малят цікавий і повчальний. Значний різноманітний вплив на дитячу особистість дитини має художня постановка спектаклів. Дитина дошкільного віку – це маленька людина з відчуттям природного відкриття світу, з потребою у новизні, тобто у творчості. Вона здатна творити яскраво й талановито, якщо будуть для цього сприятливі умови. Дорослі прихильно ставитимуться до найнеймовірніших версій і форм прояву її фантазій.
Що за дівчинка маленька, та яка ж вона гарненька. Синочка, разом з нею я швиденько оженю.
Не хочу учиться, хочу жениться.
Будемо ми з нею жити на болоті тут на дні.
Кто вы?
Жук. Джентльмен.
І хрущі звемося. Жу-жу-жу. Тінце в землю заривай. Жу-жу-жу.
Простите, я не знала, что здесь кто-то живет.
Сіра мишка, я мишкую тишка, мишка.
Можно к вам?
Вам, сосед, всегда можно.
Замаялся.
Як добре під землею робить свої ходи.
Тук, тук, она жива!
Ластівочка Люба, я тобі допоможу.
Как вас зовут, красавица? Дюймовочка.
Навчання англійської мови також відбувається за допомогою театралізованої гри з використанням ляльок Muppet Show.
А де моя червона чашка? А чого це печиво тверде? Ти не знаєш, замарашка? Де мої шляпки, шпильки де? Я постараюсь, все подам, лиш тільки угодити вам. На бал, на бал, на цей казковий карнавал.
Бал, бал, бал.
У нас бантики чудові і різнокольорові, жовтенькі і синенькі, рожеві, червоненькі.
Золушка, послушай, крошка, потрудись еще немножко.
Роботи дуже вже багато, хіба ж встигну я на свято? Сниться мені, що я маленька фея. Люба палочка моя, до попелюшки доторкнись, вбрання чудове наряди. Ви не могли б нам заспівати? Друзі, станьмо всі, станьмо всі, станьмо всі. Ой, вже 12. Що робить? Так, так, тікать. Принц, прощайте. Незнайомку знайти. Є знайти. Принцеса моя, це твій черевичок. Ми з задоволенням ходимо в театр.
Колектив дошкільного закладу в своїй роботі не зупиняється, а навпаки намагається йти вперед в пошуках нового, цікавого. Мріяти, творити, діяти – це наш девіз.